Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати в себе на логопедичному занятті. Зима кружляє та сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвіває, білі крила розправляє, кві... вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. Діти, яка пора року настала? Так, вірно, до нас прийшла зима. Давайте з вами пригадаємо, які місяці має зима. Як вони називаються? Перший місяць зими – грудень. Наступний місяць, другий місяць зими – це січень. І останній місяць зими, третій, це лютий. Діти, зима настає після якої пори року? Зима настає після осені. А які ознаки зими ви знаєте? Біла, пухнаста, завірюшна, морозна. Давайте пригадаємо з вами ознаки зими, а допоможе нам у цьому мнемотехніка. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Біла. Зима яка? Срібна. Зима яка? Холодна. Зима яка? Морозна. Що ми можемо ще про неї сказати? Зима яка? Весела. Зима яка? Пухнаста. Молодці. Зима яка? Вітряна. Так. Зима яка? Кришталева. Також зима яка? Чарівна. Молодці. Зима яка? Крижана. Вірно, розумнички. Зима яка? Казкова. Так, звісно. Зима яка? Люта, можемо про неї ще сказати.
Також зима яка святкова. Ось погляньте, скільки ознак зими ми з вами пригадали. Тож пропоную вам виконати наступне завдання. Діти, послухайте уважно загадки про зиму. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Як ви гадаєте? Так, діти, це зима. Наступна загадка. Я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий. Я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто. Здогадались? Сніг, молодці, розумнички. Росте вона холодною зимою. Росте вона додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це, діти, як ви гадаєте? Так, звісно, це бурулька. Молодці. Хто без пензлика мені намалює на вікні? Сніжно-білі, загадкові, візеруночки казкові. Хто це, діти, ви, як ви гадаєте? Вірно, це мороз. Ось він який. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього в ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Так, розумнички. На долоню зірка впала. Я дмухну, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона, молодці, сніжинка. Так, звісно, ви дуже всі кмітливі. Налетять на землю раптом білий вихор з білих мух. Сніг заметом стелиться. Це що, діти? Метелиця. Вірно. Ось ми з вами і відгадали усі загадки про зиму.
Діти, зима підготувала для нас ще одне завдання. Нам потрібно з вами вгадати слова, але вона під сніжинками сховала їх закінчення. Давайте відгадаємо це слово. Я буду говорити початок слова, а ви повинні вгадати кінець слова. Якщо слово назвемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Отже, розпочнемо. Перше слово мо. Закінчення яке? Роз. Вірно. Це слово мороз. Наступне слово зима. Так, слово зима. Сніжинка розтала. Наступне слово, будьте уважні. Вітер. Так, вітер. Слово вітер. Наступне слово бурулька. Так, звісно. Сніжинка розтала. Слово бурулька. Розумнички, ви молодці. Наступне слово віхо ла. Слово віхола. Звісно. Снігопад. Слово снігопад. Вірно, молодці. Сніжинка розтала. Санча. Та. Так, санчата. І останнє слово кри. Га. Крига. Слово крига. Молодці, розумнички. Отже, діти, наше заняття добігає кінця. Я гадаю, що ви всі запам'ятали, як називаються зимові місяці: грудень, січень та лютий. Також ви запам'ятали, яка зима. Молодці! Дякую вам за увагу. До побачення!